Для нас дуже важливо, щоб мир прийшов. Ми хочемо миру більш за всіх. І це зрозуміло, тому що ми втрачаємо більше за всіх, передусім людей, і ми дуже хочемо. Але перед тим, як про щось домовлятись, дуже важливо, щоб це було не щось, як я сказав, а щоб це були серйозні гарантії безпеки, щоб це були безпеки для України і для всієї Європи. Це захист України і гарантії безпеки, що Росія не повернеться, не повернеться знову з агресією, як це було після окупації Криму в чотирнадцятому, а потім в п'ятнадцятому роках. Так, і Крим, Донбас, коли вони окупували частково, всі сказали, ось вам ceasefire, ось вам заморожений конфлікт, і Росія не прийде, і далі буде тільки дипломатія. Але виявилось, що Путін набрехав, і виявилось, що реально Путін прийшов вже з повномасштабною війною і вбивав, і вбив тисячі, десятки тисяч людей. Так сьогодні нам потрібно, щоб Америка, безумовно, вона має сильну позицію і щодо зброї, і щодо економіки, вона ядерна держава тощо. І вона важлива, щоб вона тиснула на Росію і дала Україні разом з Європою такі гарантії безпеки, щоб Путін або хтось після нього так ніколи не прийшов з війною проти України. Ви ж, ми всі розуміємо. І я це, ми це обговорювали неодноразово з Джорджією, що для нас дуже важливо, щоб ми всі, знаєте, були правильно інформаційно підготовлені, щоб ми розуміли, що відбувається. Путін хоче і завжди хотів знищити Україну повністю. Це факт, це його мрія – знищити нас повністю, окупувати нас повністю. І не треба вірити в інші казки. І тому гарантії безпеки для України треба дати такі, які не дадуть можливість йому знов прийти з війною. Це наша мрія в цьому році отримати такі гарантії і в цьому році закінчити війну. Ми будемо робити для цього